Так, привіт всім. Сьогодні я такий запухлик, надіюсь, фільтр мене спасе. <laughs> І не фарбувалась. Бо сьогодні я буду розповідати про, мабуть, найчоловічнішу руну. І якось мені не хотілося фарбуватися, тому буду розповідати про руну Тюр, або що називається Тейваз. Руна Тюр або Тейваз, як я вже казала, це дуже чоловіча руна. Вона нагадує таку стрілочку, яка показує вверх, таку, отак. <laughs> Ну, або ще асоціюється також є символом органу чоловічого. <laughs> Фалосу. Надіюсь, вона не забанить. Вона вискочила така штука, надіюсь. Но вона не завадить мені записати відео. Так, руна Тюр. Руна Тюр така. Ти йдеш до своєї цілі, не дивлячись ні на що. Просто прямуєш. Ти бачиш ціль і рухаєшся до неї. Стрімко, стрімголов ідеш. Це як стріла, яка ти от направляєш ціль, і вона іде до твоєї цілі через всі препятствия. Да. Руна Тюр — це така бурхлива енергія, яка підіймається, отак наповнює тебе. І якщо її занадто багато, може вилитись різкими приливами агресії. Це також руна честі, руна воїна. Коли ти не порушуєш свої внутрішні закони, коли ти не йдеш проти своєї внутрішньої правди. Ти йдеш до цілі любими методами, але не порушуючи свою честь, свої якісь принципи і свою правду. Бо це найважливіше для тебе. Ця руна також справедливості. Що може дати ця руна? Вона може допомогти, дуже добре допомагає в розвитку бізнесу, коли от треба подолати якісь перешкоди. Чоловікам допомагає, підіймає дуже добре чоловічу силу, <laughs> потенцію. Вона допомагає також і жінкам, нам теж потрібна сила і енергія, додає жаги до життя. Додає жаги до життя. І допомагає також подолати всі перешкоди і рухатись от по прямій. Вона така дуже прямолінійна. Прямій до того, до чого ти йдеш. Як у мене програвалася ця руна? Руна Тюр. З першого дня, коли я її прожила, я просто була шокована в приємному руслі, тому що настільки <laughs> я намедитувала стільки собі енергії, я тоді була на роботі, і тоді більшість, коротше, сиділа, просто медитувала. І потім, коли я вставала, я відчувала, що, ну, по-перше, мені важко було сидіти, я думала собі знаходити якісь заняття, щоб менше сидіти, тому що ця енергія просто виривалася зсередини. До того в мене були такі апетитні стани після цієї руни. От, я вже важко було сидіти на місці, ну, так от перші дні було, особливо перший день. І от я коли довго сиджу, а потім встаю, то таке відчуття, наче тобі просто так по башки, ну, типу, ніби енергія. Ну, коротше, такий прилив енергії, що аж в голову дає. <laughs> Так. І в мене був дуже войовничий настрой подолати певні моменти, які мене тривожать вже дуже давно. Я така: все. Наприкінці цієї руни я маю, все має закінчитись. От, я маю з цим справитись. І у мене було таке відчуття, що дійсно я це зроблю. Під час цієї руни також у мене прокинулась віра в себе, піднялась тема віра в себе і довіра до Всесвіту. Ну, до себе також. Так, ну і по порядку. Також в цей день я Не їм. В основному м'ясо буває дуже рідко, можу трошки спробувати, якщо організм просить, або в таких ситуаціях, коли мені незручно там щось, коротше, напружувати людей. Але крайні рази це було невдало, тому що я себе потім погано почувала після цього, і я розуміла, що ні, все-таки я не буду їсти м'ясо, але саме під час цієї руни мені хотілося трохи крові. <laughs> Мені хотілося чогось м'ясного. <laughs> Так, і в багатьох моментах мені хотілося проявляти ініціативу і така, типу, братися в свої руки, і така, я це роблю, я добиваюся, я роблю якісь кроки, я така, от, <laughs> мені навіть сни снились такі доволі, там, де я така, коротше, пробивна, що, ну, коротше, на мене там по якихось моментах могло бути не дуже схоже, що я така у сні, я, коротше, от, я переможу, я дійду і так далі. <laughs> Я не буду відступати. <laughs> Так, це руна, коли ти не відступаєш, ти йдеш на пролом до кінця. <laughs> Як вона ще вона проживалась? І я, в принципі, і робила певні кроки, які такі, так скажемо, можуть бути ризикові, пробивні в деяких моментах свого життя. Які я... Того, що в мене була ціль, і я <laughs> йшла до цієї цілі, брала все от, в свої руки. Але в певних моментах я відчула, де я зраджую собі. Я відчула, де я зраджую собі, тому що так, ця руна може показати якраз, де ти себе зраджуєш, зраджуєш свої принципи, де ти не дотримуєшся слова, тому що всі важливо дотримуватися саме от того, що ти сам собі як пообіцяв. І я відчула, де я зраджувала, де я йшла, коротше, під якісь соблазни, не завершуючи, переключалась, як я, от, бо мені здавалося, що те, на що я переключаюсь, теж дуже важливо, але якраз через ті моменти, де я не дожимала, а могла, я зробила собі ще гірше. Але ця руна така, що ти і, в принципі, і це коли ти готовий розплатитися за порушення якихось своїх моментів, або там, де ти винний, ну і там, де ти продаєш там і самого себе. І через те, що я, в принципі, так і робила, спочатку була така войовнича, а потім в самі крайні моменти пішла, йшла на якісь соблазни, ну, в першу чергу саму себе, ой, мікрофончик, sorry, продаючи, то і був такий момент, що мені ставало от ще гірше, я знову провалювалась в ілюзії. Але все-таки ця руна дійсно була дуже така стрімка в мене, там, де я оживала на ній, тому що, щоб з мене не забирала енергію, ця руна допомагала мені хоч трохи оживати і вже починати рухатись, тому що на минулій руні через ці різні апатичні там різні моменти я знову така, коротше, застигла. От. А ця руна допомогла мені розворушитися, потрошку, потрошку розворушуватись і все-таки робити якісь кроки, <laughs> на які я, можливо, не наважилась колись, і щоб йти до своєї цілі. Не ідеально, можливо, я прожила, але ну, там, де моменти, там, де я зраджувала собі, де я робила якісь не такі, можливо, кроки, які от. Але все одно не дарма, це для того, щоб я більше зрозуміла, як працює руна, більше зрозуміла себе, де я роблю правильно, де я роблю неправильно. А це ще руна, це коли не любить тих, хто виправдовується. Типу, якщо ти щось не зробив, ти просто пожинаєш, так скажемо, ці плоди або розплачуєшся. Ну, скутуєш свою вину, так скажемо, навіть якщо ти свої якісь там моменти. А не виправдовуєшся, що та, у мене щось там чи не було часу, чи ще щось. Руна такого не любить. От, ну і ця руна, так, це якраз одна із стратегій перемоги. Стратегія перемоги, яка підходить для тих, хто от іде прямолінійно, незважаючи ні на що, от, але не порушуючи свою внутрішню правду. І дійсно, вона, можливо, може більше імпонувати чоловікам, але багато жінкам вона теж подобається. Мені вона, в принципі, теж зайшла. <laughs> Сподобалась.
І ще я почала проживати вже третій ет, нагадаю, в рунічному колі 24 руни, є 3 ети, по 8 рун. Як на 3 епізоди поділено. <laughs> Ці руни і проживання виходить рун. Я вже прожила перші два епізоди, там, де в першому епізоді формується навколишнє середовище для реалізування наміру, і взагалі сам намір формується. В другому епізоді формується внутрішня особистість для того, яка може реалізувати цей намір, який вона задумала. І в третьому епізоді, який я почала проживати, і перша руна в цьому епізоді — це руна Тюр, про яку я зараз розповідаю. Це коли поєднується те середовище, яке ти сформував, і особистість, яка починає в цьому середовищі вже проявлятися ззовні. Поєднуються ці дві частини, що ти вже сформував, в одне середовище, і ти внутрішньо поєднуєшся, починаєш гармонізовано поєднуватись, проявляти себе, от свою особистість, яку ти сформував вже в тому середовищі, яке ти сформував. На такий етап я перейшла. Того ця руна, кому треба прилив енергії, вона допоможе, кому треба дійти до цілі, незважаючи ні на що, подолати якісь там перепони, знайти, от, вона допоможе, справедливість, щось там, коротше, знайти теж. Підняти якусь там, не знаю, чоловічу сексуальну енергію теж допоможе, жагу до життя знайти теж допоможе. Я, до речі, під час проживання ще цієї руни, я зрозуміла, що мені заважає відчувати жагу до життя. Тому що я ніби себе заставляла, що так, треба радіти, треба щось там, коротше, жити, треба намагатись там і так далі. Але на цій руні я усвідомила, що я насправді істинно не відчувала задоволення і справжньої жаги жити, щось робити, коротше. Ну, я ніби так треба, типу, я і не хотіла помирати, скажімо, але я не відчувала щиро. І я зрозуміла причину, чому таке відбувалося. Тому що я була зациклена як на минулому, так на майбутньому. Ну, коротше, типова причина, але все одно. І через це постійно відчувала тривожність. Зациклюючись на минулому і на майбутньому, ти відчуваєш тривожність, що от щось тебе безпокоїть, ще ти не відпустив, а щось ти переживаєш, а як же буде, а як же буде. І оця постійна тривожність не дає тобі насолоджуватися тим, що є, і не дає. І оці різні апатичні стани теж можуть бути. Хоча на наступній руні, яку я вже зараз проживаю, там відкрили ще моменти, що я і про теперішнє переживаю. <laughs> Ну, хоча, так, цю руну ще не пройшла, того... Ну, одна із причин, що не давала мені насолоджувати життя, так, це постійна тривожність з різних причин, а тривожність чому? Тому що зациклена там і там. І це недовіра до... Немає повністю довіри до Всесвіту. Це погано. Мені здавалося, що я довіряю Всесвіту, і так і є, але все одно я не можу повністю відпустити себе. Довіряти Всесвіту – це не означає плисти по течії. Ми ж теж частинка Всесвіту. Це як і довіра і до себе також. До своїх відчуттів. І це довіра те, що ти все буде в певний період часу, тоді, коли треба. І от те, що я не можу от відпустити себе, постійно, постійно контролюю, що контролювати своє життя – це непогано, це ніби як ти береш життя в свої руки, так? Але от в всьому є своя межа. Довіряти собі теж треба, тому що якщо ти не довіряєш, не відпускаєш себе, ти живеш в постійній напрузі, що теж ти не можеш розслабитися, що теж не дає тобі відчувати життя, тому що життя для тебе постійна напруга, бо ти боїшся, <laughs> можливо, цього життя, бо а вдруг щось піде не так, як я там щось запланував чи ще щось. А тут і треба довірити, що те, що все, що б не було, як не буде, якщо ти відчуваєш, йдеш за своїм покликом, відчуваєш там якісь підказки вищих сил, що є відлуння тебе і так далі, то все буде так, як треба, що треба вміти розслаблятися. Це вже, мабуть, відголоски цієї руни, що я зараз проживаю, я вам розповідаю вже беркану наступна. Але от на цю руні я це почала усвідомлювати, що моменти, які мені заважають насолоджуватись, відчувати жагу до життя. Можливо, на наступній руні я розповім це детальніше. Але Треба довіряти Всесвіту. Це не означає пускати своє життя під самотік. Ти продовжуєш направляти своє життя, але ти відчуваєш різні ритми, відчуваєш, от куди тебе веде, і розумієш, в те русло чи ні, можеш перенаправити, коли хочеш. Але зачасту, дійсно, ми всі взаємопов'язані, і цей простір, він може тебе наштовхувати, якщо ти заблудився. Треба тільки довіритись і трошки розслабитись. Ох, наговорила я, але це мої, коротше, всякі штуки, і це мені ще треба більше трохи усвідомлювати. Це я продовжую все це усвідомлювати, тому може це і зайве на цій руни. Але повторюсь, ця руна допоможе вам знайти жагу до життя, підвищити рівень енергії, дійти до цілі, підвищити свою сексуальність. Але треба обережно, щоб не переусердствувати, бо можуть бути і напади агресії. Отак от.